Місяці відбувалося з даного питання. Я думаю, що багато питань, насправді, ну, які зараз виникають із залу, як ті, які я чув, вони будуть зняті.
А як його прізвище? Це ваш голова рай... Це голова?
І я б ще хотів, я перепрошую, що так перепригую з теми, шановного директора КП «Плеса», якщо вам необхідно кудись від'їхати, то я можу записати ваш номер телефону, ми коли до вашого питання дійдемо, я просто вам зателефоную, щоб ви під'їхали, бо я думаю, що ми тут не годину, не дві, не три будемо, бо питання такі дуже, дуже складні.
Це депутат? А.
Можете просто номер телефону залишити, я вам зателефоную, ви під'їдете.
Так я, наверное, тоже залишу свій номер телефону, если не затягнеться до 6 вечера, то.
Я вибачаюся, що відволікся. Отже, друзі, по-перше, що було зроблено? Ну, по-перше, повернення ЖЕКу в його історичну будівлю, яка, власне, була запроєктована, для нього це було одне з питань, яке було зазначено в моїй передвиборчій програмі, тому я маю відзвітувати, що я, власне, зробив за останні 3 місяці. Ми підходили з декількох сторін для того, щоб вирішувати це питання, ну, з різних боків намагалися підійти, я зараз розповім, з яких. Перше, це юридичний шлях. Ми всі знаємо про те, що у нас, ну, не всі знаємо, я так як юрист трошки розповім. У нас є рішення Конституційного суду про те, що якщо, ну, там вже є правові наслідки рішення місцевої ради, то не можна, рада не може сама скасовувати своє рішення. Ну, це про те, що в судовому порядку, да, там дуже багато судів, перепродували 3 рази будівлю, да, ну, тобто реалізована така класична юридична схема захисту прихватизованого майна. Це коли там самі на себе подають оці фірмочки промокашки, блокують таким рішенням подання позовів від дійсно зацікавлених сторін, і є начебто такий добросовісний набувач, який там, ну, такий білий і чистий, начебто він не знав, що майно було прихватизовано, і він якби ним володіє. Тому, власне, ну, ми почали в суди влазити, щоб якось намагатися в судовому порядку вирішити зазначене питання.